Привіт, мої хороші! Я Євген Левченко, директор компанії Відзон, що є провідним гравцем українського рекламного ринку та спеціалізується на розміщенні адресної, тобто таргетованої реклами в ефірі лінійних та нелінійних каналів, що транслюються через О Т Т. Тому я сьогодні хочу розповісти, що ж таке сталося в О Т Т середовищі, і ми, врешті-решт, з вами збираємось, обговорюємо і цікавимось. А сталося те, що глядачі змінили свої звички, глядачі стали більше дивитись, але це сталося не випадково. Це сталося завдяки появі монетизації, тобто розміщення реклами в етері каналів на О Т Т-платформах. Я дуже радий, що доклав свою руку до появи взагалі монетизації, до цих змін. Ми, як компанія, працюємо з багатьма О Т Т-платформами, тому багато чого знаємо, маємо багато цифр, і сьогодні я хочу вам про це розповісти, можливо, зняти якісь питання або підняти якісь цікавинки для подальших обговорень. Взагалі, О Т Т-платформи, так, щоб легко було запам'ятати, це перш за все застосунок. Застосунок, що не працює без прив'язки до інтернет-провайдера, тобто будь-де ви можете відкрити Megogo та подивитись улюблений мультимедійний контент, відео, аудіо або ще щось. Тут на слайді наведені основні гравці ринку. Звичайно, у нас лідером є компанія Megogo. Далі є Світ ТВ та Київстар ТВ, як дві компанії, що нас доганяють. А також є величезний список компаній, які платформ, які є меншими за розміром, це Omega T V, U T V, от, і так далі, так далі, так далі. Окей, О Т Т-провайдери, які ж продукти вони надають споживачам і в розрізі яких продуктів ми працюємо і розміщуємо рекламу? Перш за все, це надання глядачам можливості дивитись традиційне телебачення, яке може складатись як з національних каналів, до яких всіх звикли, один плюс один, С Т Б, Новий і так далі, нішевих телеканалів, часто доступ до яких можна знайти лише в О Т Т-провайдерів, це різноманітні закордонні, Discovery, History, Viasat, це трофей, рибалка і ще щось нішеве, регіональні канали і так далі. Ну і, звичайно, є ще канали, які зібрані з контенту, що знаходиться в бібліотеках о ті ті-провайдерів, і цей, цей контент сформований в плейлисти. Ну, а плейлисти вже розміщуються в списку звичайних каналів. Часто ці плейлисти ще називають fast. Є такий міжнародний визнаний термін. Ну, от згадали, що є ще такий продукт від о ті ті-провайдерів, як бібліотеки контенту. Це фільми, мультфільми, ще щось, що можна окремо зайти, пошукати за назвою або жанром і передивитися або безкоштовно, або заплативши якісь додаткові гроші. Платформи надають можливості стрімів, прямих трансляцій. Ну, спорт на Мегого – це те, що до, до чого вже всі звикли. Ну і можуть бути ще додаткові послуги, радіо, підкасти, ігри, книги і так далі. о ті ті-платформи вже стають величезними сайтами з різноманітними сайтами і додатками з різноманітними розвагами для глядачів. Окей. Що ж було до появи монетизації? Тільки Мегого в двадцять першому, двадцять другому роках монетизували канали, тобто розміщували на них рекламу. Канали мали охоплення від ста до двохсот тисяч пристроїв на місяць, можна було відкрутити там, до двох мільйонів показів реклами, і це можна було купити за фіксованою ціною за кожен окремий канал. І ти знав, що вийдеш ти на цьому каналі самостійно, тобто будеш один в ефірі. Зараз же ми надаємо клієнтам можливості розміщувати рекламу на пакетах каналів, тобто підбирати канали за соцдемом або взагалі за власним бажанням обирати групи каналів і розміщуватись на цих групах. Це дозволило розширити охоплення груп каналів, і цей продукт став більш цікавий для рекламодавців. Ну і завдяки цьому в індустрії з'явились гроші. Ну а після того, як з'явились гроші, звичайно, платформи зрозуміли, що ці канали можна розвивати додатково, а це, а розвиток каналів на платформах – це підйом вверх позицій каналів, додавання каналів в рекомендації, в обране.
в безкоштовні пакети додаткові і так далі. І канали дуже швидко платформи розвинули. Зараз, от якщо подивитись топові канали на, ті, на тій же платформі Megogo, вже відкручують і десятки мільйонів показів, і пристроїв, ну тут вже майже ні в кого немає менше двохсот тисяч на місяць, а в топові вже і по чотириста тисяч на місяць мають охоплення. Ну а охоплення загалом пакету каналів вже вимірюється мільйонами і мільйонами. І цей продукт дуже швидко набув популярності серед рекламодавців. Далі платформи почали розвивати кількість каналів, вони почали займатися пошуком контенту, додатковими переговорами, закупівлями контенту, тому що вони зрозуміли, що можна купити і відразу завести рекламодавців і заробити на цих каналах. От на цьому слайді наведені цифри по двом платформам ю ті ві і Omega ті ві, які з минулого року почали потроху заходити в монетизацію, але побачивши гроші, почали розвивати кількість каналів. І от зараз, в серпні, вересні місяці, кількість каналів порівняно з початком року зросла в рази. сто сімдесят каналів на ю ті ві, сто каналів на Омега, і цей процес не закінчується. Кожен тиждень з'являються нові і нові фаст-канали, плейлисти для розміщення реклами. Таким чином, пропозиція від зон, яка почалась зі ста - ста двадцяти каналів три роки тому, зараз вже складає п'ятсот п'ятдесят каналів. І тут ми як збільшили кількість каналів, так і збільшили кількість платформ-партнерів наших. Ну а загалом ще на ринку є і інші гравці, що продають рекламу, тому загальна кількість фаст-каналів на ринку вже, ну, сімсот плюс. Збільшення кількості, покращення позицій каналів. І це все привело до того, що доля дивлення фаст-каналів в розрізі о ті ті більше, ніж дивлення традиційних лінійних каналів, комерційного телебачення, або ми їх ще називаємо преміум ті ві, от, які раніше ми думали, що вони є взагалі основою теледивлення, але зараз вже в цьому році зведена цифра по моїм платформам-партнерам показує, що дивлення фаст на двадцять відсотків більше.
Це стається як для традиційних клієнтів, покупців або підписників, ми їх ще називаємо, так і через анонсування і заведення так званого безкоштовного теледивлення, тобто люди можуть зайти і подивитись групи каналів, не маючи платної підписки на О Т Т-платформу. От Мегого виводить канали в окремий розмір, розділ «Безкоштовне Т Б». Світ Т В також зараз анонсувало розділ «Безкоштовне Т Б». Ну а ще на ринку недавно з'явилась нова платформа Диви Т В, яка повністю складається з каналів, що є безкоштовними для глядачів. І не треба нічого платити для перегляду. Лише деякі канали, для того, щоб їх дивитись, треба пройти швидку реєстрацію. Драйвером цікавості ще каналів є, звичайно, контент. Канали створюються моноконтентні зазвичай, тобто одна програма чи один серіал йдуть там цілодобово. От. І коли запустилась і розвинулась взагалі історія з фаст-каналами, то дуже швидко зорієнтувались українські телегрупи великі і надали свої, свої програми, свій контент, фільми, і, які раніше транслювались в ефірі каналів і зараз просто лежали на полиці, але платформи зрозуміли, що от є ще додатковий інструмент, де можна на цьому контенті заробити. І зараз з наших партнерів переважна більшість контенту надходить від українських телегруп. Тобто вони не є нашими конкурентами, ми просто надали можливість телебаченню відкрити ще одне вікно монетизації. Таким чином, що ж можна сказати про останні зміни? Поява монетизації запустила розбудову фаст-каналів плейлистів, і вони вже займають більше долю теледивлення в розділі телеканали, ніж традиційне телебачення. Кількість каналів зростає, зростає кількість платформ, залучених до процесу створення каналів, але при цьому найактивнішим учасником розбудови різноманіття фаст є традиційні телеканали і традиційні телегрупи, які найшвидше зорієнтувались в пошуку надходжень з нових методів монетизації. Ну і взагалі, що я скажу, якщо включити традиційний канал, можна довго чекати своє улюблене шоу, а включивши його на фаст каналі, можна дивитись відразу, і це набагато зручніше.